Добрий день, малята! У вас є справжній друг? Як його звати? Я вам пропоную пограти в гру «Чи вмієш ти дружити?». Я буду показувати зображення, а ви, якщо згодні, показуєте пальчик вгору, а якщо не згодні, то пальчик вниз. Починаємо!
Товариша не треба поважати, а краще кривдити його та ображати. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати. Робіть добро й великі, і малі, і будуть друзями всі люди на землі. Так весело дівчаток ображати, ляльки у них та книги відбирати. Коли ж якесь нерозуміння, потрібно виявить терпіння, при сварці швидше помиритись, не варто з друзями сваритись. Не кидайте ви друга у біді, він допоможе й вам колись тоді.
Молодці, малята! Гарно грали в гру! На цьому я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!